Повстання під проводом Криштофа Косинського. Зростання козацького стану непокоїло уряд Речі Посполитої. Проте зашкодити цьому влада не могла. Поширення фільварків та кріпацтва посилило соціальну напруженість і збільшило кількість селян-утікачів на Запорожжя. Натомість постійні військові походи козаків швидко робили із селян вправних воїнів, здатних протидіяти утискам з боку польського уряду. Покозаченню і зростанню чисельності запорожців сприяли також і непослідовна політика Речі Посполитої. Зазвичай на війну запрошували більше козаків, ніж було у реєстрі, обіцяючи різні винагороди. Після завершення військових дій не лише не давали обіцяного, але й примушували запорожців відмовитися від козакування. Відтак, декларовані права козаків часто зводила на нівець практика тогочасного життя. Через брак грошей у казні платню за службу не лише затримали, але й почесті і в принципі не виплачували. Стосунки між владою і козаками особливо загострилися наприкінці XVI століття. В 1590 році польський сейм виніс дві ухвали щодо козацтва. У першій йшлося про збільшення козацького реєстру на випадок війни з Османською імперією. Друга ж ухвала про порядок щодо низовців і України мала на меті упокорити козацтво. Згідно з цим документом встановлювався суворий контроль за набором реєстровців, призначенням козацької старшини зі шляхти. Нереєстровців зобов'язали залишити Дніпровий низ. Їм заборонили постачати зброю, продовольство, порох. За окремою ухвалою того ж самого сейму король Сигізмунд III мав право роздавати пустки за Білою церквою, зокрема і землі, які здавна колонізували уходники та запорожці. Такі заходи посилили незадоволення серед козацтва і призвели до відкритої непокори, яка вилилась у повстання. До вибуху загального невдоволення призвів конфлікт між одним із козацьких ватажків Криштофом Косинським та білоцерківським старостою князем Янушем Острозьким. Князь силоміць приєднав до староства маєток Рокитно, наданий Криштофу Косинському за службу сеймовою ухвалою 1590 року. Обурений такими діями, Косинський на чолі загону козаків у грудні 1591 року захопив Білу церкву. Так розпочалося повстання.
Тривалий час влада не протидіяла козакам, вважаючи цю боротьбу приватною справою князів Острозьких. Проте згодом надала їм військову підтримку. В лютому 1593 року козаки програли бій під П'яткою, а нині це Чуднівський район Житомирської області. Повстанці зобов'язалися повернути захоплену раніше зброю, відступити за пороги, відрахувати з війська усіх княжих слуг, що примкнули до повстання, і надалі служити князям Острозьким. Навесні 1593 року Криштоф Косинський спробував поновити повстання. На цей раз об'єктом козацьких претензій став черкаський староста князь Олександр Вишневецький, який брав участь у королівському війську у битві під П'яткою. В сутичці біля міста Черкаси Криштоф Косинський і загинув. Однак наступні успішні дії козаків змусили князя піти на поступки. За угодою козаки отримали право вільно виходити на Запорожжя. Учасникам повстання 1591-1593 років гарантували амністію. Олександр Вишневецький мав повернути захоплене майно і коней. Такі рішення фактично перекреслювали сеймові ухвали 1590 року. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.